Що це я хотів Декому краще вдаються приголосні, декому голосні. На неї не можна було не звернути увагу. Вона сміялась у весні. Я подумав, вона так легко вгризається в шкіру, не знаючи, що ця шкіра моя. Якщо вона коли навіть прокинеться, добре було б дізнатися ім'я. Добре було б знати, звідки вона прийшла, куди поверталась вночі, хто живе за тими дверима, до яких підходять її ключі. Чому вона нічого не може згадати? І звідки в неї всі ці знання, якби наряд перевірив її кишені, хтось би точно отримав нове звання. Якби вона почала писати спогади про кожну з отриманих ран її книга мала б такий самий успіх, як Тора Бакоран Чоловіки читали б цю дивну книгу, відчуваючи власну вину і палили б її на площах столиці, перш ніж почати війну. Чоловікам не варто знати про наслідки, І їм достатньо причин, коли їм зрештою дається все, вони наповнюють його нічим. Коли вони говорять про спільне, вони мають на увазі своє. З ними краще не говорити про те, що буде, аби не втратити те, що є. Але вона прокидалась. І все починалося саме тоді. Вона добре трималась на сповідях, на допитах і на суді. Вона говорила, що краще зброя в руках, аніж хрести на гербах. Коли вона вимовляла слово, любов, я бачив кров на її зубах. Стержіть, янголи, беріть під крило легке. Скажіть, їй, хай зберігає спокій, коли входить чергове піке. Хай залишить собі мої рукописи, моє срібло і моє пальне. До речі, спитайте її про нагоду, чи вона взагалі пам'ятає мене?